З вами Лілія Налягака. Час новин. Україна очікує на ухвалення 19-го пакету санкцій Євросоюзу проти Росії. Про це повідомив президент Володимир Зеленський за підсумками Варшавського безпекового форуму, в якому він узяв участь онлайн. За словами глави держави в Україні та Європи, спільні виклики. Тож і реагувати на них треба спільно. Потрібна також підтримка для нашого захисту і створення спільних інструментів захисту. Потрібен спільний захист Європи на східному фланзі від російських дронів і ракет. Значною підтримкою може бути і обмеження російської деструктивної діяльності на морі. Якщо дійсно танкери, що їх використовує Росія, також використовуються для запуску дронів. які… Турбують Європу тоді точно, на часі закриття для цих танкерів руху і Балтійським і іншим морям. Важливо діяти сильно. Росія іншого не розуміє. Росіяни мають знати, де кордони і де межа. Українські військові прибули до Данії, де навчатимуть тамтешніх солдатів, як протидіяти безпілотникам. Про це повідомили в українському генштабі цього місяця. У повітряному просторі Данії неодноразово спостерігали ворожі дрони, зокрема і над військовими базами. Через це неодноразово перекривали аеропорти. Тепер українські бійці впродовж тижня разом з данськими колегами відпрацьовуватимуть практичні завдання, як протидіяти повітряним загрозам. Уже сьогодні колегія європейської комісії у Брюсселі проведе засідання, яке просвятить питанням безпеки. До заходу долучиться і генеральний секретар НАТО Марк Рюте у порядку. Денному оборонна стратегія Євросоюзу. А вже 1 жовтня у Копенгагені відбудеться саміт лідерів ЄС. Там йтиметься про допомогу Україні, розширення ЄС та 19-й пакет санкцій проти Росії. Обговорюватимуть і питання оборони ЄС до 2030 року надто на тлі провокації з боку Росії, чиї літаки та БПЛА вже неодноразово порушували європейський повітряний простір. Саме тому на зустрічі розглядатимуть два проєкти. Створення стіни, дронів і формування щита протиповітряної оборони до саміту у форматі відеозв'язку долучиться і президент Володимир Зеленський. А для забезпечення порядку Франція, Німеччина та Швеція направляють військовослужбовців та системи протидії безпілотникам. До кінця цього року Німеччина передасть Україні два зенітно-ракетних комплекси Петріот. Це під час Варшавського безпекового форуму пообіцяв міністр оборони країни Борис Пісторіус. У своєму виступі він згадав останні обстріли Росії по Україні і підкреслив важливість зміцнення української ППО. Тож Берлін уже передав три системи Петріот, і за підтримки норвезьких партнерів планує нове постачання, зазначив німецький урядовець. Влада Талібану почала вимикати високошвидкісний інтернет у кількох регіонах Афганістану. Про це пише The Guardian. Так вони забороняють доступ до інформації, прикриваючись боротьбою з духовними вадами. Нині по всій країні діє обмеження телекомунікацій. Перебої з виходом у всесвітню мережу тривають кілька останніх тижнів. Експерти кажуть, що фізичне відключення оптоволоконного інтернету призведе до припинення надання мобільних і телефонних послуг. Книгозбірню на колесах подарували естонські бібліотекарі харківським. 12-метровий бібліобус із готовими робочими місцями для бібліотекарів та книжками приїхав до Харкова напередодні дня бібліотек, який відзначають сьогодні 30 вересня. Мобільна читальня курсуватиме віддаленими і деокупованими громадами Харківщини. Усе, щоб люди могли ознайомитися з новинками сучасної літератури. Бібліобус заїжджає у двір бібліотеки. Неповороткий 12-метровий гігант займає майже все подвір'я. Директорка книгозбірні веде нас усередину мобільної читальні. Отут тут є кнопочка, яка включає відкриття дверей. Для людей на кріслі коліслом виїжджає пандус. Ми з вами заходимо. в Бібліобус будемо першими читачами його. Ви бачите, що бібліобус облаштований книжковими палицями вже є трохи книжок. Бібліобус приїхав із Сталіна. Естонські колеги влітку запропонували віддати цей автобус харків'янам, бо собі придбали новий. Це вживаний бібліобус, який курсував віддаленими містечками Естонії. А тепер, за ініціативи наших талінських колег-бібліотекарів, цей бібліобус переїхав до Харкова. Тепер це його новий дім. Тут є і робоче місце бібліотекаря, і диванчик для читачів, мікрохвильова піч і холодильник. Бібліобус облаштований медичною аптечкою та дефібрилятором для надання швидкої медичної допомоги невідкладної. Загалом у пересувній бібліотеці 4 тисячі книжок на полицях уже стоїть література англійської та дитяча. Їх естонські бібліотекарі теж придбали і передали. Їздитиме транспорт у деокуповані та віддалені селища Харківщини, де бракує сучасних видань. Бібліобус не просто має поїхати в громаду один раз, він має туди їхати, їздити систематично. Тобто, приїжджає до громади бібліобус, видає книжки, потім приїжджає, повертає, тобто обмінюються ці книжки на інші. Щоб наповнити фонд мобільної книгочитальні до співпраці, запрошують і видавців. Ті згодні, але дарувати книжки не в змозі, тож вигадали інші варіанти співпраці. Щоб там, можливо, ще відбувалися якісь зустрічі з авторами або там з тими ж видавцями. Громади, куди вирушить бібліобус, вибиратимуть, порадившись із військовою адміністрацією, зважатимуть на безпекову ситуацію. Бібліотекарі очікують, що нова послуга буде популярна. Немає можливо бібліотеки відкритої публічної, щоб там людина могла прийти вільно взяти книжечку. Можливо, вона зруйнована бібліотека, можливо після руйнації відновлюється, тому завжди буде доречним, якщо приїде бібліобус, і буде вся нова нова література для видачі людям. З початку повномасштабної російської агресії на Харківщині окупанти повністю зруйнували понад 50 публічних бібліотек і ще близько 180 Частково обстріли пошкодили і одну з найстаріших в Україні імені Короленка. У цій бібліотеці до війни зберігалося понад 7 мільйонів книжок. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиця телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини. Три тисячі українців на одній локації, щоб популяризувати нашу культуру. В італійському місті Тренто відбувся мандрівний фестиваль «Укро-2025». Українські колективи змагалися, встановлювали рекорд України та збирали кошти для підтримки українських медичних закладів. Усе бачили мої колеги. На ярмарку українських виробів співають троє чоловіків. Іван Володимир Анатолій за кордоном понад 15 років. Живуть у різних містах. Але коли зустрічаються, одразу стають гуртом. Це робиться дійсно, робиться як фестиваль як народ України. І він робиться на рівні. Мені здається, на мою думку, робиться як вже національному рівні, тільки тут, а за кордоном. Тут за кордоном збираються тисячі людей. Так завжди я з хлопцями ми завжди всі разом. І це, чесно кажучи, це вау. Фестиваль окруза. Снувала 10 років тому, щоб познайомити італійців з українською культурою. Зараз він мандрівний щоразу в іншому місті. Люди з'їжджаються, зустрічаються. Нам дуже важливо тут пам'ятати своє тяжко зустрітися нам всім. Хоча в рік, таке величезне свято. Цьогоріч участь у заході взяли три тисячі українців. На сцені виступили 12 колективів із 10 італійських міст. Таким чином, ми розуміємо, що. Ми можемо будувати контакт взаємної допомоги, взаємної підтримки за допомогою культури між Україною і Італією. Світлана художниця на її прилавку не лише картини, а й духи, павуки та писанки. Ці атрибути тут за кордоном стали оберегами. Писанки ми пишемо на великдень, але українці і місцеві жителі. Провінції Больцано з радістю завжди захопленням пишуть українські писанки, знайомляться з їх давньою тисячолітньою історією і захопленням розміщують в своїх італійських будівках. У приміщенні тим часом встановлюють рекорд. Художниця Степанія Шміт створила в Італії символічний образ дому. Я думаю, що кожен з нас має що дати іншим, і кожен з нас має що дати нашій країні. Цим малюнком я хотіла, цю картину я хотіла обійнати всіх ще більше. І Стефанії це вдалося. Я малювала А і... Тут пахне миром. Тут пахне землею, пахне україною віточками. Ну, все пахне. Я лише приїхала з України. Ише цей запах він сюда мене притягне. До створення арт-об'єкту доєдналася понад пів тисячі українців та італійців. Ми на Після виступів колективів вирішили. Наступного року мандрівний фестиваль УКРО прийматиме місто Бергамо. З Італії Надія Березюк, Сергій Русаков. Подробиці Інтер, Марафон, Єдині новини. Продовжимо новини о 7.30, А зараз у єдиному марафоні працюватиме Анна Каменєва. Дякую, Лілія. Про ситуацію на фронті, зокрема на Сіверському напрямку, поговоримо вже за мить. Буде збір для наших військових. Тож не пропустіть.